Слава Ісусу Христу і слава Україні! Покажу вам сою свою. Це сорт у нас Драйтон. Класична соя. Хочу показати, не знаю, дивно, місцями так класно розгілкувалася, що це просто капець. Бурян зараз в стані пригніченості. Тут я спрацював, був ґрунтовий пропоніт і метобер, по-моєму, або гезагард, бо деякі площі було так, деякі так, бо були на залишку гербіциди ґрунтові, то такі робили компот і чуть-чуть кломазону давав. А от цього разу тут попередник соняшник, дав я Хармоні. Раз дав, по-моєму, 8 грам, щось воно, чи був дуже сильно восковий наліт, не було толкового результату. Був прийняв рішення ще раз бігом, бо лобода, бачив, буяє. І дав 12 грам, і дав Хармоні 200. І трохи соя у нас, як бачите, в стресі. Листки деякі покручені, але подивіться, це вже буквально у нас от раз, два, три, три трійчастих, 4, 5. Тут вже шостий. І подивіться, яке гілкування, яке кинуло бічний пагін сюди і сюди. Ну, це деякі такі екземпляри, ну, ще можна подивитися інші, наприклад, варіанти. Дивіться, знову ж така ситуація. Міжряддя у нас 20 см. Подивіться, тут гілка яка здорова, тут. Це буквально над сім'ядолею воно вже полізло. Поле після соняшнику. До речі, <clears throat> ще будемо робити гербіцидну обробку Harmony Classic. Але Harmony 12 грам. Фаза була першого, другого, трійчастого Harmony і 200 грам кломазону. Ну, це, звісно, він там після дії лише, але на другий рік ми знову плануємо тут сою. Нам це не страшно. Падалиця соняшника прибита конкретно, ще Harmony Classic, я думаю, забере повністю. Ну, давайте подивимося ще якийсь екземпляр, де трошки густіше в рядку. Ну, все-таки є. От є у нас бічний пагін. І от є, тут знову лізе збоку. Це у нас сорт Драйтон. А давайте перейдемо. Тут десь що сталося було. Тут вийшло міжряддя 40. Але досить непогано виглядає в рядку соя. Можна тут глянути, де міжряддя ширше вийшло, там забило було сівалку, напевно. Дивіться. Раз, два, бічний кидає. Гілкується конкретно. Перейдемо дорогу, тут у нас сорт Сорт директор. Тут у нас сорт директор. Попередник тут у нас кукуруза. Досить теж непогано виглядають рядки. Ну, є трохи бур'ян. Цього року та посуха, фактично перші дощі. Недавно тільки випали. Ну, відповідно, боротьба з бур'яном буде конкретна проблема. Тут приблизно обробіток той самий. Бачите, що зробило. Я навіть не знаю, що це у нас. Щось за все якийсь вівсюг. Да, похоже на вівсюг. Як його прилупатошило без грамініциду. До речі, задам таке питання, може хтось подивиться відео і розкаже таку ситуацію. Спілкувався з хлопцями, товаришами, які теж трошки, скажімо, фермерують, кроплять Хармоні і дають грамініцид. Що всі кажуть, це категорично ні, що це проблема, але дають грамініцид в невеликій дозі, там, залежно від препарату, процентів 20, 30, 40 від норми, заявленої виробником. І дають до Хармоні і кажуть, що дуже круто знімає восковий наліт на лободі і дає результат, причому, що навіть пирій прибиває. Ну це от вже у нас пирій, походу. <clears throat> Хто так працював Хармоні з кломазон, цим, перепрошую, з грамініцидом, поділіться своїм досвідом, як воно спрацювало, чи є результат і як себе соя почуває після такого взрив пакету. От. Ну і бачите, що цікаво. Там, де ми сіяли з того боку через дорогу сорт Драйтон, тут сорт директор. Різниця в посіві днів 4-5, наскільки там на Драйтоні ліпше гілкування, і мені здається, що там навіть соя себе краще почуває, хоча ж сіяне швидше. Ну, але це ще, знаєте, сорт, може сорт. Тут гілкування такого не спостерігаю. Не спостерігаю такого гілкування. Ну, зовсім не то. Зовсім не то. Ну що ж, як то кажуть, просили ми дощиків, нарешті вони впали, але, як один мудрий чоловік казав, не просіть дощу, просіть урожаю. Бажаю всім достатньої вологості на полі, маленької, точніше потрібної в зерні. Ну і ціни гарної всім. Всім бажаю успіху.